Ми живемо у світі, де кожен ділиться всім підряд. Від фотографій сніданку до селфі на відпочинку, соціальні мережі переповнені особистими моментами. Але є ті рідкісні люди, які взагалі не публікують свої фотографії. Ви, напевно, знаєте когось такого. Можливо, це ви самі. Але чи замислювалися ви коли-небудь, чому? У світі, де лайки, коментарі та репости стали формою визнання, легко думати, що кожному хочеться бути поміченим. Але для деяких не публікувати свою фотографію – це не про приховування, це про щось набагато глибше. Спочатку це може здаватися простим, можливо, їм просто байдуже увага. Але насправді це складніше. Бачите, люди, які уникають публікації своїх фотографій, можуть робити це з кількох психологічних причин. Деякі з них можуть вас здивувати. По-перше, давайте поговоримо про самооцінку. Люди, які не публікують фотографії, часто мають зовсім інші стосунки зі своїм уявленням про себе порівняно з тими, хто постійно шукає схвалення. Їм не потрібне зовнішнє підтвердження. Лайки та коментарі не визначають їхню цінність. Для них самооцінка йде зсередини, а не від кількості сердечок під фотографією. Подумайте про це. Якщо ви вже почуваєтеся добре щодо себе, навіщо вам думка незнайомців, щоб це підтвердити?
Приватність. У сучасну цифрову епоху все стає публічним. Але деякі люди відчувають, що їхнє особисте життя має залишатися особистим. Зростає усвідомлення того, скільки даних ми віддаємо. І не всі почуваються комфортно з цим. Для них не публікувати фотографію – це спосіб захистити себе від постійного погляду громадськості. Вони хочуть контролювати, які частини їхнього життя стають доступними, а які залишаються приватними. Але є ще один аспект – страх осуду. Коли ми виставляємо себе в інтернеті, ми відкриваємо двері для критики. Для деяких людей тривога від того, що їх засудять, критикують або неправильно зрозуміють, може бути переважаючою. Уявіть, як вразливо ви себе почуваєте, коли ваше зображення доступне всім для коментарів. Для деяких просто легше взагалі цього уникнути. Потім є інтроверсія. Інтроверти часто знаходять соціальні мережі виснажливими, навіть якщо вони споживають контент. Для них публікація фотографій може здаватися енергозатратним завданням. Вони віддають перевагу спілкуванню у тихіших, більш особистих просторах. Публікація їхньої фотографії виставила б їх на той енергетичний обмін, якого вони воліли б уникнути. Тому вони відмовляються від цього. Ідентичність та автентичність. Тут є глибша психологічна концепція. Деякі люди просто більш автентичні, коли вони не підкорюються нормам соціальних мереж.
Вони можуть відчувати, що публікація фотографій спотворює те, ким вони є або що вони хочуть представляти.
Вони бачать своє справжнє «я» як щось більше, ніж те, що зафіксовано на фотографії чи в продуманому пості. Тож, чому ці люди уникають фотографій? Це не про невпевненість чи марнославство. Це про захист свого простору, свого спокою та своєї автентичності у світі, який постійно вимагає від них більшого.
Їм не потрібне визнання, бо вони вже знають свою цінність. І це, друзі мої, дуже потужна річ. Якщо ця точка зору відкрила вам очі, запитайте себе, ви публікуєте, щоб зв'язатися з людьми, чи щоб вас побачили? Ця одна відповідь може розповісти вам про себе більше, ніж будь-яке селфі. А тепер мені цікаво, хто ви? Ви захисник приватності? Тип із стабільною самооцінкою? Тихий інтроверт? Той, хто уникає осуду? Чи той, хто шукає автентичності? А якщо ви той, хто любить публікувати свої фотографії, розкажіть нам вашу психологію. Я буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк, підпишетеся та натиснете на дзвіночок. А якщо хочете поділитися своєю історією чи поспілкуватися з іншими, то пишіть в коментарях.